Панська гора, закінчую малярні роботи, погнали, побачимо, що в нас вийшло. Завжди на стадії планування відкидаю малярні роботи, де в нас мають бути меблі. По периметру очікується вкладка плінтуса, тому відпрацювали все, відшліфували так, як треба. Е, Також на зовнішні кути даємо стрічку Унобет. Так само звертаємо увагу на ці примикання, люди на них дивляться, тому їх так само лишаємо от такий міліметровий кантик. Тут було заплановано на монтажі дверей Д С П двадцять міліметрів. Двері виступили і тут дали закладну, щоб по периметру все сходилось. І, до речі, у нас маємо по контуру профіль тіньового шва, але без підсвітки, дякую дизайнеру. Гарно відпрацювали по привіконних профілях, бачите, примикання акуратненькі. І санвузол. Нагадаю, по санвузлах працюємо тільки матеріалами на основі цементу, так як у нас тут буде мікроцемент. Використовую гідроізоляцію і клей.